Миття вікон. Захистіть підвіконня або підлогу рушниками або швабрами. Це потрібно, щоб уникнути пошкодження водою або продуктом. У відро, наповнене теплою водою, додайте кілька крапель засобу для миття посуду. Встановіть драбину або табурет-драбину. Завжди кладіть ганчірку під відро, щоб уникнути мокрих слідів на поверхні. Візьміть невеликий скребок і два ганчірки з мікрофібри. Змочіть один серветку з мікрофібри і відіжміть її ергономічним способом. Вимийте вікно з милом. Висушіть вікно за допомогою скребка. Після кожної лінії руху обов'язково витирайте скребок сухою ганчіркою з мікрофібри. Витріть краї вікна сухою серветкою з мікрофібри, щоб більше не було видно крапель. Переходимо до наступного відео.